Дмитро Запорожець, підполковник, речник оперативно-тактичного угруповання Луганськ, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю.
Чи можете розказати нам про поточну ситуацію на вашому відтинку і, зокрема, зробити такий підсумок тижня, що відбувалося?
Ну, за минулу добу гаряче було на Торецькому напрямку, було двадцять чотири штурмових дії противника. Це середньостатистична середньодобова кількість штурмів, вона вже майже другий місяць такою цифрою являється, тобто більше двадцяти штурмів щоденно на Торецькому напрямку. Також вчора противник проводив штурмові дії на Краматорському напрямку, а також на Сіверському. Найбільша артилерійська активність наразі триває, як завжди, це Краматорський напрямок, а також ворог завдав вчора тридцять три авіаційні удари по операційній зоні, застосував сорок сім кабів. Вчора вся наша операційна зона до обіду, то навіть більше трошки здригалася від застосування противником саме цієї складової. Також ворог веде активно розвідувальну діяльність за допомогою розвіддронів. Незрозуміло поки що, чому він собі дозволяє, скажімо так, нетрадиційно залітати далеко вже на, в напрямку Константинівки. Якщо раніше ворог тримався так чітко по лінії бойового зіткнення своїми розвіддронами, то зараз або це пов'язано з тим, що збільшилась тривалість світлої доби дня, а, а можливо для коригування авіаційних ударів і відслідковування їх результатів. Но те, що він поводить себе похабно, знахабнівши, так знаєте, незважаючи на те, що за допомогою інших складових ми збиваємо ці, ці, ці дрони, ворог наразі не жаліється на зменшення кількості тих розвіддронів, це Зала, Суперками, Орлани, і їх активно застосовує.
Пане Дмитре, обов'язково спитаємо і про Торецьк, і про Часів Яр. Перед цим дуже хочеться поцікавитись ситуацією на Сіверському напрямку, тим більше, що в ОСУВ Хортиця, наскільки я пам'ятаю, з'явилось відео, як наші захисники в зародку буквально рознесли намагання штурмувати тут, на Сіверському напрямку, бронетехнікою. Можливо, поділитесь деталями, якими можна.
Сіверський напрямок традиційно у нас активний застосуванням саме техніки, різної техніки, легкої автомобільної. Особливо зараз збільшилась кількість застосування мототехніки. Активно працює над знищенням і утилізацією такої техніки Зараз це вісімдесят перша окрема аеромобільна, а також активно долучається і десята окрема механізована та п'ятдесят четверта окрема механізовані бригади та десята гірсько-штурмова. Едельвейси нещодавно про те відео, яке говорите, там знищили, ще на підступах до позицій знищили такий штурм з застосуванням мототехніки. В цілому за два дні в напрямку населеного пункту Білогорівка противник застосував сьогодні сімнадцять мотоциклів і вчора, здається, одинадцять. Тобто двадцять вісім мотоциклів, а в цілому за тиждень у нас, напевно, не помилюсь, якщо скажу, що, що до ста мотоциклів точно знищено. Також вчора противник намагався наступати е, в напрямку населеного пункту Часів Яр, і штурмові дії противника були зірвані, також там до десяти одиниць техніки, в тому числі, там, здається, шість Б Б М було е, задіяно в напрямку, але активне застосування Еф пі ві дронів, артилерії, цей наступ був зірваний, і противник змушений був відступити, навіть не доїхавши до переднього краю, і двадцять четверта окрема механізована там один Б Б М знищила і один, якщо не помиляюсь, пошкодила. Тому єдине, що ворогу вдалося, так це особовий склад піхоти спішився, але і там відповідні підрозділи РУПАК працювали над його знищенням.
Пане Дмитре, час від часу ворог концентрує сили і стягує резерви на ті відтинки, про які ви щойно говорили. Окремо заслуговує уваги Часів Яр і Торецький напрямок. Чи можете розказати про намагання ворога, про бажання і спроби, можливо, оточити, і взагалі як там розвивається ситуація довкола даних відтинків?
Краматорський напрямок і саме місто Часів Яра довгий період часу, десь до тижня, якось активних таких штурмових дій там не відбувалося, бо відбувалося переміщення особового складу з метою накопичення і здійснення подальших штурмових. А вчора е, намагався штурмувати е, з флангів, не по центральній частині міста, а з флангів в напрямку, з напрямку населеного пункту Калинівка та Іванівського. Так от е, він намагався здійснювати штурми, вони були в пішому порядку. Що стосується е, торецького напрямку, то там найбільша активність е, саме по центральній частині міста зберігається також. І з застосуванням в тому числі мототехніки відбуваються штурмові дії в напрямку населеного пункту Дачна та Диліївка. Там двадцять восьма окрема механізована активно знищувала на минулому тижні три одиниці бронетехніки, а також цей підрозділ та інші, які долучені до того флангу, знищували активно противника на мотоциклах.
Пане Дмитре, якщо подивитись на зону відповідальності ОТУ Луганськ, чи ем, читається, я не знаю, єдиний якийсь військовий задум ворога по цій зоні відповідальності? Я маю на увазі такий, ну, можливо, оперативний. Е, якщо цих задумів декілька, поділіться, будь ласка, якщо це не секрет, звісно.
Ну, єдине, що логічно, так от дивлячись на карту, да, тих е, подій, які зараз відбуваються, і в цілому на карту е, спостерігаючи, видно, що ворог намагається вирівняти, е, вирівняти фронт е, з, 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 з торецького напрямку для того, щоб підійти до Костянтинівки. І тоді воно якби логічно виглядатиме така ціла лінія побудови фронту, але на сьогоднішній день такі спроби не йому не вдаються вирівнювати, тим більше там, скажімо так, міцні підрозділи стоять на торецькому напрямку і не дають противнику здійснити його задум. Але основна мета – це вирівнювати, скоріше всього, по трасі Мирноград, Костянтинівка в такому напрямку, щоб це була суцільна лінія фронту, і таким чином буде у ворога покращена і логістика, і взаємодія між підрозділами, тобто така ціла військова складова цього процесу буде в них налагоджена. Наразі е, видно те, що і по сусідньому угрупуванню ворог активно наносить авіаційні удари саме в напрямку населеного пункту Суха Балка, для того, щоб намагається знищувати позиції сил оборони, в цілому порушувати якусь логістику і ті заходи, які ми, скажімо так, задіюємо для стримування агресора.
Пане Дмитре, наостанок, дев'яте травня – сакральна дата, місцями викорінення для російської армії, покладаються вони на цей день. Чи проявляється якась інша поведінка ворога? Можливо, є розвідінформація, що вони планують робити у найближчий період? З того, що можна, звичайно, говорити публічно.
Єдине, те, що вони задекларовано, це в них єдиний задум, це от як можна скоріше продвинутись в напрямку населеного пункту Костянтинівка, а якоїсь такої чіткої е- інформації, яка б говорила про те, що в них чітко є задум і щось якийсь процес завершити до дев'ятого травня, е- тим паче, що це свято не, не за горами, скажімо так, то е, якісь особливості наразі не відмічаємо.
Угу.
Традиційні штурми з задіянням великої кількості особового складу, а також на сьогоднішній день вже говоримо про велику кількість задіяння мототехніки.
Дякуємо.
Пане Дмитре, ми, як завжди, дуже вдячні, що знаходите час, тлумачите, інформуєте. Дмитро Запорожець, підполковник, речник оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» був з нами.